Всім привіт! Я, напевно, вперше <laughs> записую відео такого формату, де я прям сиджу перед камерою і в мікрофон щось записую. І мені надзвичайно тривожно, я не можу знайти собі місця, але, надіюсь, вам сподобається. Сьогодні не новий формат для мене відео, я вже знімала його в TikTok, але захотіла перенести його в YouTube. Я називаю це тривожний список. Отже, я люблю написати собі список тих речей, які зараз мене тривожать, і потім їх викреслювати і відчувати, ніби як я розгружаюся. Тому хочу сьогодні написати цей список і викреслити кілька речей звідтам, і за сьогодні це зробити і зняти вам безпосередньо на камеру. О боже, як важко говорити. <clears throat> От, про що це я? Про мій списочок. Отже, першим ділом давайте напишемо список і глянемо, скільки речей там вийде. Минулий раз було 62 пункта, десь близько 40 я закрила. Надіюся, цей раз вийде навіть краще, тому погнали. До речі, напишіть, як вам новий звук, тому що я шукаю методи, як покращити звук, бо картинка ніби ок, звук важкуватий. Тому шукаю всі можливі способи. Пишіть в коментарях, як вам. Я вибрала собі такий зошиток і... Ой, надіюсь, не дуже гупає, я перепрошую. І буду в нього записувати зараз списочок того, що мене тривожить. Поставлю вас на прискорення і, може, по ходу буду коментувати. Погнали. Найважче це писати від руки. Я взагалі так відвикла писати від рук, що я написала 10 пунктів і мені аж больно. <laughs> Це жесть. Надіюсь чути, як волойоблять мої сусіди. Просто любимий момент в цій квартирі слухати, як скандалять мої сусіди, і мріяти про те, що нарешті я зберуся з мислями і переїду звідси. Але я ж приїду, напевно, в якусь нову будову, де ще гірші стіни і ще буде гірше їх чути. Писано 33 пункти. Поки що. Я ніби нічого не планую додавати, але раптом би що, то я би про це зняла відео. Так, сьогодні я хочу... Я навіть не знаю, скільки я хочу. 1, 2, 3... О, 34.
Сьогодні хочу закрити близько 5 пунктів, можливо, більше. Все покажу вам на відео, не залишу нікого в спокої в стороні. Напевно, зараз ми почнемо з пункту помити взуття. Я трохи схалтурила, насправді я помила раніше, зараз треба його зашнурувати і розставити на місця. Я свої білі кеди перетерла фарбу, яку я показала на початку цього відео, і вони виглядають взагалі секс, але я думаю, що я в них відходжу ще один сезон, і я їх продам, викину, віддам, тому що вийшла якась дуже, для мене принаймні, кумедна ситуація з ними, тому що я обирала кеди від McQueen і ці. А в McQueen мені не сподобалось, бо заднік був іншого кольору. І коли мені прийшли ці, вони виявилися копією Макквіна. І отак вийшло, що я не знаю, я не те, що би хотіла зекономити, вони не дуже багато різнилася їхня ціна, мене чисто смутив той заднік. Але коли вони приїхали, я зрозуміла, що це гірша копія <laughs> Макквіна. І тому я їх виношую, щоб вони своє відслужили, бо я не люблю викидати речі просто так. І потім <laughs> я їх викину. Не знаю, мене дуже чомусь веселить ця ситуація, і вона мене навчила якось уважніше придивлятись до деталей, і от так от сі стало. Але вони нормальні більш-менш по якості, тобто їх так носити можна. І от я їх ще побілила, і вони взагалі ще один сезон чудесно прослужать. Дуже в них погана підошва сама по собі. Ще сезон чудесно прослужать, і на наступну осінь я їх благополучно, перепрошую, викину. А так це такі, типу, парадні мешти, які я одягаю під якісь брючки, тому подібне, для того, щоб там, не знаю, день народження якесь піти і тому подібне. Тим більше, коли є машина, виявляється, можна взуття довше залишати якимось чистим, тому що ти з під'їзду в машину, а з машини куди треба. Щось дуже багато я всього говорю, їдемо далі.
А ще мені вже за 25, і тому ортопедичні устелення наше все. Всім раджу купити, спина не болить, ноги не болять. Тому цей вибілювач для шкарів, ортопедичні стельки, лайк, рекомендація. Ні, ще одна штука, лайк, рекомендація. Є в мене кеди. По довжині окей, трошки мені по ширині малуваті. Замовила на Аліку таку штуку, розпорка. Вставляєте всередину, розкручуєте, воно розтягує. Бажано на вологе взуття, або в мене є така піна, яка допомагає розтягувати взуття. І воно прям подається, і воно прям стає більшим, ширшим в об'ємі. Так що не тільки це відео славиться на свої списки тривожні, але й на списки рекомендаційні. Отже, по взуттю завершено. У нас три пари взуття. Одну ви бачили, другу ви бачили, показую третю. Третя пара взуття. І ще я попрала свої тапулічки домашні, вони такі милющі. І вони зараз сохнуть. Ну, я вам їх покажу, вони трохи вологі, але ви цього не побачите і так. Ну, яка ж мілота, ну це ж невероятно. Я їх, правда, сушила на батареї, і від батареї трохи залишилось на них два сліда ржавчини. Але, я думаю, це можна легенько поправити. До речі, коли я перу своє взуття, то я використовую ці сушки, тому що воно допомагає просушити зсередини взуття і щоб воно просушилось, а не затхло. У вашому діалекті є слово затхлий? Ой, перепрошую, надіюся, що та. І от це дуже класна рекомендація. Купувала в магазині все від 1 гривні, коштувало щось в районі 100 гривень ця штука. Ну що, в нас виходить мінус один пункт. І того вже їх не 34, а 33. Вугу! Зараз роблю 2 минутки перекура і приступаємо далі.
Бля. Коротше, в мене цей типовий мем, що розібрати, закласти стірку 2-3 хвилини, розібрати стірку 2-3 робочих тижня. О, вот. І хто за мною давно слідкує, той завжди знає, що на цьому диванчику збирається стірка. Потім я психую і розбираю, і знімаю це на відео. Вітаю, ви попали на нашу вже постійну рубрику «Мій диван позору і нерозібрана стірка на ньому». Так що запрошую вас в цей чудовий світ прискореного відео, де я цю всю купу розбираю і складаю, і готую наступну партію стірки. Ще я не впевнена, що слово «стірка» існує, але я його кажу, тому що мій мозок поки не може видати ніякий інший аналог. Дякую, що ви зі мною дивитесь далі це відео і слухаєте мої головні мюслі. Погнали! Мені залишилось перебрати тільки білизну і відтягти рюкзак в правильне місце. І біля мене знаходиться куча курток, які чекають свою наступний пункт мого списку. І залишилась сушка, яка ще не досохла до кінця, але я зараз її поперещупую. І тому... Що я роблю взагалі? Коротше, в принципі, закінчую зараз цей пункт з стіркою. Хочеться мені сказати, що більше це не повториться, і я буду розбирати стірку зразу. Але будемо відверті, всі ми знаємо, <laughs> що це буде знову і знову. І насправді ви підписані на цей канал просто через те, щоб дивитись, як я розбираю пралку. Да, я захотіла сісти відпочити, тому такий дивний спіч ви тільки що почули. І що ще? Та нічого, котячий нігтик знайшла. Трошки подустала, але це буде мінус другий пункт. Слава Богу. Щось хочеться ще розказати, я забула, що. Коротше, дорозбирую я білизну. Я не знаю, на камеру чи не на камеру, але піду порозношу потім ті всі речі по місцях. І я затупила, і мене це <laughs> прямо зараз гризе, того що я люблю оптимізувати свій час. І я зрозуміла, що в мене є пунктом закинути светри на делікатне прання. І я би могла зараз їх закинути, вони би вже допрались, поки я це роблю. Тому <laughs> я йду закину светри в пралку і паралельно з тим рознесу речі по своїх місцях. Напевно, я це вже показувати не буду, це буде дуже-дуже скучно.
Так що, поїхали. Я розібрала стірку і почала наводити питання із стелажем під сумки. Але тепер же ж треба викреслити стірку з задач. Тому в нас виходить 32 з 34. Не переживайте, я в домашній одежі, того лежу в розстеленому ліжку. Так, приступаємо до пункта 3. Це мій кіт біги. Застелити це ліжко. А точніше розібрати цю тумбу, що не тумбу, а поличку, що наді мною. Бо на ній збирується завжди купа-купа-купа всього. І тому періодично я її прибираю. І таким чином ми викреслимо третій пункт. Але може і не вставати, взагалі так зручно лежати. Думаю, четвертий пункт, де не слово. Думаю, четвертий пункт сміло можна викреслити і переходити далі. А що в нас далі? А може я сьогодні відео знімлю? Треба тоді трохи підмалюватись. А чому б і ні? Боже, дивіться, які спонтанні рішення. А що у нас случилось? Я зняла відео про косметику. Боже, я надіюся, я його змонтую якомога швидше. Викладу його, тому що в мене ще одне відео є в запасі, потім я планую це і потім про косметику. Або може я його... Коротше, я така щаслива, тому що я якось так боялася знімати ті розмовні відео, а воно насправді, ну, не скажу, що прям супер легко знімати, але, блін, я така рада, і я так рада, що це все відбувається, якось так все дуже пов'язано з цими відео, які я знімаю. Дуже багато слова відео. Тому можна викреслити ще один пункт, і це в нас виходить уже 5 пунктів, і виходить 29 з 34. Взагалі дуже класно. Я надіюся, що ви разом зі мною тішитесь, тому що я прям відчуваю, як оцей весь тягар відповідальності за той список з мене падає. Отже, ми на моїй кухні, на частині моєї кухні. Це, напевно, єдиний ящик, в якому в мене зберігається куча всього. І мені треба його перебрати і, перш за все, повикидати всі на світі ці банки, бо вони займають дохіріща місця і не мають ніякого сенсу. Отже, що, поїхали, розбираю банки і показую вам це на відео.
Розібрала тумбу, дістала все з неї, і я хочу банки, які закручуються. І я хочу банки, які закручуються, маленькі такі, в які я пересипаю всякі крупи, тому подібне, залишити тут. А інші, які закручуються, віддати мамі. Бо моя мама дуже любить такі банки в тому плані, що закатки в них класно робити. Тому ціль зараз прибрати тут і перебрати банки, сформувати те, що на склотару, а що залишається нам, а що мамі. Як все просувається? Взагалі діла пішли дуже хорошо, того що всі банки з таким горличком забере моя подруга для її тещі, свекрухи. А пляшки, в яких я раніше пророщувала вазонки, ми віддаємо просто на склотару, а ті всі банки завеземо до них. Я прям дуже рада. Залишила одну таку, хочу сюди пересипати борошно. Попробувати, чи воно влізе, принаймні. Ну, надіюсь, що влізе. І сюди пересипати борошно і в пару таких от, якщо влізе, то пересипати цукор і сіль. Але я не впевнена, чи воно того вартує. Але спробуємо.
Закінчилась пам'ять на телефоні, тому не знаю, до якого моменту зняло. Це баночки я відправляю мамі, а це виглядає зараз так. Буду разом із кладовкою комбінувати і пробувати, як найкраще це організувати все.
Із останніх оновлень в мене викреслено прям два завдання: це ящик на кухні і перебрати банки. І я вставлю шматочок відео, де я нарешті перебрала всі шерстяні свої светри, бо їх треба було прати окремо, я завжди на це забивала. І на завтра вони вже будуть чисті і можна буде переходити до таски по організації зимових речей. Зараз просто вже 10:30, і я дуже втомилась. Викреслю зараз. О! Ми викреслили 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 було 34, і в нас за сьогодні 27 з 34. Я вважаю, що це надзвичайний успіх, і це відео ми можемо закінчувати. Я гляну на активність в цьому відео. Якщо вам зайде, то я залишу один день кількість
завдань. Як ні, то будемо робити там, до прикладу, 10 завдань в одне відео, можливо, навіть це буде не в один день. Тому напишіть, як вам комфортніше було дивитись в коментарях. І я прислухаюсь до вас і зроблю так, як вам пасувало би. І ще я намагаюся покращити звук, хоч якось. І надіюсь, наступне відео я знімлю на петличку, бо в мене її віджала Неля. Тому дуже-дуже-дуже дякую всім, хто подивився це відео, хто був зі мною, хто надихнувся теж зробити такий тривожний списочок, буде покращувати своє життя. Всім ще раз дякую за перегляд. Цьом па-па.